Привіт усім слухачам! З вами знову я, Вікторія Кравченко, і сьогодні ми вирушимо в подорож у світ мозку на клітинному рівні. Вивчимо, як працюють нейрони, дізнаємось про сіру і білу речовину, перевіримо, чи може вага мозку вплинути на інтелект, та розкриємо секрети передавання сигналів та нейромереж. Мозок – це складний орган, який складається з більш ніж 86 мільярдів нейронів. Нейрони – це основні будівельні блоки мозку, які відповідають за передавання і обробку інформації. Функція нервової системи – швидкий зв'язок та інтеграція між різними органами, а також із зовнішнім середовищем. Швидкий зв'язок досягається за допомогою електричних сигналів, відомих як нервові імпульси. Ці імпульси генеруються та передаються спеціалізованими клітинами, які називаються нейронами. Кожен нейрон складається з дендритів, які отримують сигнали від інших нейронів, аксону, що передає сигнали, та синапсів, де відбувається передача інформації між нейронами. Різні типи нейронів виконують різні функції. Сенсорні забезпечують відчуття, мотонейрони передають рухові команди м'язам, а найчисельніші вставні нейрони залучені в аналіз та високорівневу обробку інформації. Коли подивитись на зрізи головного мозку, одразу пригадується назва еротичного роману «50 відтінків сірого». На перший погляд все здається сірим. Насправді ж головний та спинний мозок має сіру і білу речовину. Нервові волокна без мієлінової оболонки виглядають сірими і утворюють сіру речовину. Також її утворюють тіла нейронів, тут відбувається обробка інформації. Нервові волокна з мієліновою оболонкою утворюють білу речовину і мають білий колір. Передавання сигналів мієліновими волокнами відбувається швидше, ніж безмієліновими. З дитинства ми чули фразу «не нервуй, нервові клітини не відновлюються». Нейрони справді мають обмежену здатність до регенерації. До прикладу, коли нейрони пошкоджуються або вмирають, їх не можна просто замінити новими клітинами, як це відбувається, наприклад, зі шкірою або кістками. Проте не все так сумно. Скажімо, довгий час вважалося, що нові нейрони не утворюються в дорослому мозку. Але нові дослідження показують, що певні ділянки мозку, зокрема гіпокамп, можуть продовжувати утворювати нові нейрони. Утворення нейронів можливе завдяки наявності неспеціалізованих клітин-попередників – стовбурових клітин. Вони здатні продукувати різні типи клітин, а також нові нейрони. Нейрогенез важливий для навчання, формування просторової пам'яті, а також для відновлення мозку після пошкоджень. Якщо ви хочете збільшити кількість нейрогенних клітин, тоді вам варто підтримувати фізичну активність та харчуватись продуктами, що містять ненасичені жири. Це можуть бути горіхи, авокадо, лосось, яйця, оливкова олія і, звісно ж, гарбузове насіння. Цікаво, що про утворення нових нейронів в дорослому віці вчені здогадалися завдяки дослідженням пісенного репертуару канарок. Виявилось, що кількість нейронів в пісенних зонах мозку у самців зростає під час періоду парування, коли вони активно опановують нові пісні, щоб сподобатись самицям. Часто говорять, що вага мозку пов'язана з рівнем інтелекту. Однак інтелект – це складний результат взаємодії різних факторів, таких як генетика, навчання та досвід.
Дивно, але мозок Альберта Ейнштейна важив менше від середньостатистичного мозку, а саме 1230 грам. Однак мозок цього генія мав відносно щільніші зв'язки між різними ділянками, зокрема товстіше мозолисте тіло, ніж у зразках мізків відповідної вікової групи. Вчені пов'язують інтелект більше зі зв'язками між ділянками та їхньою ефективністю, ніж з розміром. Як же спілкуються між собою нейрони? Сигнали в нейронних мережах передаються через електричні імпульси, відомі як потенціали дії. Це допомагає нейронам спілкуватися та передавати інформацію. Для передавання сигналів між нейронами в стані спокою всередині та назовні клітини підтримується різна концентрація калію, натрію та хлору. Завдяки цьому мембрана нейрона поляризована, тобто має електричний потенціал. Коли нейрон переходить в стан збудження, мембрана стає проникна для натрію і калію, які проникають через спеціалізовані білкові канали всередину і назовні, створюючи стрибок потенціалу, який швидко рухається вздовж аксона до його закінчення. Ті нейрони, що мають мієлінову оболонку навколо аксонів, передають імпульси дуже швидко, до 120 метрів за секунду. Це можливо завдяки стрибкоподібному руху імпульсу по ділянках між мієліновою оболонкою, яка слугує ізолятором. Нейрони можуть об'єднуватися в нейронні мережі, що дозволяє нам виконувати складні функції. Елементарні рефлекси – це автоматичні реакції на стимули, які здійснюються завдяки нейронним зв'язкам. Що відбувається, коли ми відсмикуємо руку, торкнувшись гарячої філіжанки? Така реакція здійснюється за участю тринейронної рефлекторної дуги захисного рефлексу, яку ми бачимо на малюнку. Насправді в таку реакцію залучено більше нейронів, але ця схема пояснює нам, як різні за функціями нейрони спинного мозку – чутливий, вставний та руховий – об'єднуються в команду, що дозволяє швидко відреагувати на небезпечний для тіла сигнал, не навантажуючи головний мозок роздумами про доцільність такої дії, щоб він в цей момент вирішував якісь складніші питання. Мозок – це орган, що керує нашими думками, емоціями та діями. Вивчення його роботи допомагає нам краще розуміти себе та світ навколо. Сьогодні ми занурились у світ мозку на клітинному рівні, а вже в наступному епізоді я розповім вам про прихованих героїв мозку.